О, гей, уважніше, я літаю тут.
А, та ну. Оу, мило. Швидше, Піп, мама хоче зробити маленький бувай. У тебе там все нормально? А вже ж, абсолютно нормально. Гей, Зіп, просто закінчуй збиратися. О, Зіп. Пішли. Бери валізу. Валізу щодо цього.
А ось і королівські кулі.
Ще одне зіткнення, Скай.
Їх чимало останнім часом, Дезл.
Це правда, але, як кажуть, Скай прогрес понад досконалість. А ось і королівська сім'я. А! Для замітки, мамо, це не маленький бувай. Посміхайся, Зофіно, це все для вас. А. Піп, ніяких фото. Та ну, Зіп, хоча б одну, хіба ти не хочеш запам'ятати цей день? Я люблю тебе, Зіп! І що саме я маю хотіти запам'ятати? Ох, я не знаю, як щодо любові від твоєї мами. Королеви? Досить! Зефіно, ти майбутня королева, тож сядь рівно і махай. О, дивіться, ось вони. Привіт, Зіп, привіт, Піп.
Ці пегаси плачуть?
Я знаю, як Піп і Зіп почуваються зараз.
Я пам'ятаю це ніби вчора. Ізі, це і було вчора. Так? Оу. О, дивіться, королева! Схоже, ніби вчора мої дочки були гарненькими, маленькими лошатами. Та подивіться на них зараз. Виросли і йдуть від мене. Щоб відсвяткувати їхні нові пригоди, я хочу презентувати. Упс, а? А? Фух. Як я й казала, я хочу презентувати політ сестер. Сестер. Зіп, ти будеш сумувати за Зефірним піком, навіть трохи? Я не знаю, але я готова до нових пригод. Знаєш, разом. <laughs> Так, я теж. Все, що нам треба, це ми одна одній.
Все, що вам треба, це ви одна одній, тоді що в валізах?